Панове, вітаю! Мене звати Олена Вертинська, я тренер з працевлаштування Центру профрозвитку Києва. Сьогодні пропоную поговорити про таку реальну проблему і досить велику проблему, як ейджизм в Україні. Це не надумана проблема, вона абсолютно реальна, і я щодня отримую запити, що ж робити, якщо мені вже 35 з половиною, і мені говорять, що вже на ринку праці ти вже не ліквідний товар. Вибачте, будь ласка, за те, що я так кажу, але, на жаль, роботодавці вже настільки, наскільки я зрозуміла, знахабніли, що навіть не підбирають слів. Можливо, їх провокують пошукачі, але такої інформації в мене немає. Я знаю одне єдине, що ця проблема не надумана, ця проблема є, і нам з вами, кому більше 35, а мені, до речі, вже 41, і тому, якби зараз я шукала проблему, якби я зараз шукала роботу, я би точнісінько так само, як і ми, стикнулася з цією проблемою і мала би її вирішувати. І так, маємо проблему. Якщо ти старший за 35, тебе не беруть на роботу, тобі відмовляють за віком. Я пропоную розібратись, чому роботодавці вибирають брати на роботу людей молодших і чому відмовляють тим, хто старший і хто мав би більше досвіду і більше гнучкості, оскільки велика зміна роботи вимагає цієї якості, і як нам з вами з цим бути. З того, що я чую, давайте почнемо спочатку, чому роботодавці це взагалі роблять. З того, що я зараз чую, і з того, що я зараз бачу. Ринок гнучкий. Ринок наразі став реально цифровим. Що мається на увазі? Все, що раніше ми робили на папірці, брали ручку, щось там писали, а тоді далі в подальшому друкували там на друкарській машинці, цього всього немає, вже дуже багато років немає. Світ реально цифровий, і роботодавці вимагають від нас знання, як мінімум, досконалого знання і досвіду роботи офісних програм. Тобто Word, Excel, PowerPoint, ці знання, як мінімум цих трьох програм, мають реально бути просто досконалі. Не теоретично, а досконалі. Чому це потрібно? Будь-які CRM-системи. Взагалі, я не буду перелічати, тому що ви чудово, чудово це розумієте, що ми маємо включити комп'ютер і відразу сісти і працювати.
Зараз з тим, що я стикаюсь, люди реально, яким не за 35, за 40. Коли я починаю тестувати знання будь-яких офісних програм, вони на рівні той, що в англійській мові має назву elementary. Я заходжу в програмуліну і дивлюся, що я там взагалі, так, написати формулу, йде втрата свідомості за цим. Зараз цього не може бути в принципі. Просто не може бути як таке. Є позиції, які не вимагають знання офісних програм. Є таке. Але зараз ми говоримо не про позиції, там, наприклад, продавця чи там продавчині, там, де треба знати касу, яку можна вивчити за 3 секунди, і все, там, де немає звітності, там, де немає на Google диску обміну якимись програмами. В такому випадку ви можете їх не знати. Але якщо ми говоримо вже про будь-яку позицію офісну, там, де цифровий світ є нормою, ми не можемо цього не знати. Але, чесно кажучи, ви знаєте мою позицію, я завжди на стороні пошукача, я зроблю все, щоб ми з вами працевлаштувалися і знайшли хорошу роботу. Але об'єктивно, зараз, консультуючи, я стикаюся з тим, що мені кажуть, ну так я вийду на роботу і навчусь. Ну, це відповідь абсолютно не є прийнятною з будь-якої сторони. Що значить я вийду на роботу і швидко навчусь? Тобто ми приходимо з вами до лікаря, до стоматолога, який не пройшов курс в інституті, там, у будь-якому навчальному закладі, і говорить, нічого страшного, прийде клієнт, я на ньому навчусь. От в такому випадку поставте, будь ласка, себе на місце роботодавця. Це як? Я прийду і за твої гроші на тобі буду вчитись. Так не працює, і ми маємо це розуміти. І наразі те, що бачу я, це реальна проблема. А ще є велетенська кількість різних програм: Photoshop, CorelDRAW, Midok. Я вже називаю більш такі специфічні програми. Але про їх знання взагалі не йде мова. Люди просто відповідають, я вийду і потім навчусь. І в мене завжди виникає питання, а чому потім? А зараз чим ви займаєтесь? Чому ви думаєте, що роботодавець – це якесь таке створіння тупеньке, яке не розуміє, що ви зараз не хочете вчитись, а от потім ви захочете, тому що у вас закінчились кошти і вам треба працевлаштовуватись. Тому моя вам порада. Зараз, поки у вас є час, доки ви ще не пішли на співбесіду, зараз для українців відкрито навчання, здається, якщо раніше можна було багато чому навчитись, то зараз майже все безкоштовно. Будь ласка, якщо вам 35 і один день, відкривайте всі офісні програми, які тільки можна. Навчайтесь всьому, чому тільки можна.
Це не просто треба, це необхідно, тому що вам не буде як пояснити роботодавцеві, що ви вчитесь, що ви в процесі, або ви це вже вмієте. Не будете на ньому вчитись, а вмієте. Друга проблема, яку я реально бачу, люди старшого віку не настільки гнучкі, як молодь. Зараз бізнес дуже швидко змінюється, просто нереально швидко. І наша з вами мета зробити так, щоб бізнес бачив, що ми змінюємось і змінюємось дуже швидко. Яким чином це можна зробити? Вивчайте мови. Щоб ви могли сказати, що ваш мозок лишається пластичним, вчіть мови, будь-які, англійську, німецьку, французьку, яку хочете. Ви маєте сказати, що я знаю про цю проблему, і я над цим працюю прямо зараз. За попередні півроку я там продвинувся або продвинулась на піврівня в знанні мови. Це важливо. Наступне питання – це коли у колективі реально молодь, ну, молодь я маю на увазі там 18, 20, 25 років, і нам з вами 40. Як би ми того не хотіли, ми по-іншому дивимося на світ, у нас абсолютно різні інтереси, ми зовсім по-різному і з різною швидкістю адаптуємось. Тому ці ситуації, коли реально молодий колектив, вони існують. І в цьому випадку ми можемо єдине, що сказати, що ми привносимо свій досвід, якого немає ще у молоді. Я маю той досвід, який вам потрібен. Наступне. Як не крути, у молоді перед нами є, як то українською, преимущество, перевага. Молодість. Молодість, гнучкість і немає ще тієї ригідності мозку, про яку зараз абсолютно всі говорять. Але у нас з вами є велетенська перевага. Це досвід і уміння шукати вихід із різних ситуацій. Якщо молодь буде вчитись шукати вихід із ситуацій, то ми з вами це вже робили. Тому вам зараз домашнє завдання. Ви сідаєте, описуєте всі ситуації складні, в яких ви опинялись за ці багато років, які ви працювали на різних роботах, яким чином ви виходили із цих складних ситуацій, собі опишіть. І як ви можете про це розказати роботодавцеві.
Ця проблема реальна, вона є, і вона є наразі, вона є прямо зараз. Тому, щоб ми могли апелювати до ось цього тобі 35, тому, вибач, 35 і один день, все, ти вже не зараз. Ви маєте сказати, я знаю про цю проблему, я це розумію, але я вчусь зараз, ригідність мозку перемагаю тим, що я вчу мови, вчу програми і зараз ще вчусь там на 35 різних курсах, просто тому, що мені це зараз потрібно і вам це зараз потрібно. Ось таким чином пропоную апелювати до ось цього 35+, ти вже непридатний. І ще одне, що хотіла вам сказати. Коли рекрутеру дають вакансію, тобто дають пошук, кажуть, ти нам маєш знайти там, не знаю, бухгалтера, сантехніка, електрика, там ще когось. Роботодавець виставляє ось цю вимогу не старше 35. І зараз я би хотіла насправді більше, мабуть, звернутися до тих рекрутерів, які шукають персонал, а вам пояснити, що коли ви бачите таку вакансію, це автоматично говорить про те, що рекрутер не зміг або не змогла відстояти у роботодавця таку думку. Чим більше обмежень, причому невиправданих, тим менше якісного персоналу ми з тобою отримаємо. І ви маєте зрозуміти, що у нас велетенська кількість молодих рекрутерів, які не знаходять, що сказати роботодавцеві, як йому пояснити, що люди старшого віку можуть дати дуже багато компанії. Вони можуть привнести і захистити компанію від великої кількості помилок просто тому, що вони вже були зроблені в минулому. І якщо роботодавець дозволить, то ось цей персонал старшого віку, 35+, з ним можна порадитись і у нього можна взяти досвід. Це те, чого не може бути у молодих людей. Я хочу, щоб ви собі теж почули це, щоб ви розуміли, що рекрутери – це подневольні птиці. Їм дають завдання і вони його виконують. На жаль, по-іншому це не працює. І коли ви відправляєте своє резюме, є таке поняття, як супровідний лист. У нас є окремі на нашому каналі, на нашій сторіночці Центру профрозвитку, є про це відео. Будь ласка, подивіться, і в цьому супровідному листі якраз вкажіть, що у вас є ці переваги. Ваш досвід, ваша гнучкість – це те, що ви можете дати компанії. Ми навіть не думаємо про те, що ми можемо рекрутеру дати карти в руки, щоб вона або він сходили до керівника і сказали про те, що, можливо, ми щось втрачаємо зараз, коли впроваджуємо ось цей ейджизм у нашій компанії. Тому, ще раз повторюсь, щоб вам було чим апелювати до роботодавця, ви зараз вчите всі офісні програми, які можливо. Все, до чого ви можете дотягнутися, все вивчаєте. Ви зараз вчите іноземну мову. Навіть не тому, що вона вам потрібна і може знадобитись, а тому, що вам буде чим апелювати. Ви зможете це зробити у майбутньому. Тому зараз наразі все. Якщо ви маєте запитання, якщо ви розумієте, що ви самі ніяк не можете впоратись, ви самі не можете або розпочати, або ви знаєте, що ви не зможете це сказати роботодавцю, і у вас немає досвіду. Ми зараз пропонуємо ще одну послугу, вона з'явилась у нас в проєкті – краш-тест співбесіди. Я вас всіх запрошую на краш-тест. Я вас трішечки поганяю, так скажімо так, повганяю в ті ситуації, з яких ви не зможете вийти вперше. Але повірте, в другий і в третій раз ви з них дуже легко зможете виходити. Ми з вами поспілкуємось про ейджизм. Якщо проблема дуже серйозна, то, можливо, вам треба буде поспілкуватися з нашим психологом і з нашим коучем, щоб ви говорили з роботодавцем на рівні переговорів, а не на рівні людини, яка щось просить у нього. Тому я вас запрошую в наш центр профрозвитку. Користуйтесь нами, тому що ми існуємо для вас, ми працюємо для вас, ми знаємо про всі проблеми і ми намагаємось стати ось тим місточком між роботодавцем і пошукачем, щоб вам легше було комунікувати і щоб ви реально одне одного знайшли. Ми саме для цього працюємо, ми є, будь ласка, звертайтесь, пишіть нам на сторіночку, там є всі наші контакти, реєструйтесь, телефонуйте нам, пишіть, ми будемо реально дуже раді вас бачити, чути і допомагати вам у нашому центрі. На цьому все. Дякую вам ще разенько. На сьогодні все. Запитуйте, пишіть. Слава Україні!